Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка незвичні кухонні ваги. Недавно я натрапив на ось таку китайщину. Спочатку подумав, що вони скляні з картинкою під дерево. Але коли відкрив, був здивований. Бо платформа зроблена зі справжнього бамбуку. Навіть запах дерева є. Якщо подивитися збоку, то можна побачити структуру бамбуку і що платформа складається з невеликих брусочків товщиною міліметрів по 5, які склеєні між собою. Панель управління не скляна, це просто прозорий пластик. Нижня панель теж пластикова, ніжки гумові і по столу не ковзають. Працюють ваги на двох батарейках 3А. Іноді сенсорні кнопки можуть глючити після потрапляння на них води, але ці працюють нормально. Ваги до 5 кг з ціною поділки 1 грам. У вимірюванні задіюється вся поверхня ваг, включаючи панель управління. І навіть якщо поставити гирю на крайню точку платформи, вага відображається правильно. Іноді може бути помилка в 1 грам, але це в межах допустимої похибки. Ну а тепер перевіримо їх можливості. Почну з 5 кг і буду зменшувати вагу, доки вони не перестануть реагувати. 5 кг, похибка 6 грам. Ну, це максимальна вага для них, іншого я не очікував. 1 кг, похибка 1 грам. 500 грам те ж саме. Вагу в діапазоні від 200 і нижче показують точно. 4, 2 грами теж відобразили. І це межа їх можливостей. На 1 грам вже не реагують, хоча якщо додати 1 грам до іншої ваги, різницю відчувають. Не знаю, наскільки швидко зноситься дерев'яна платформа, хоч дерево і просочено маслами, думаю, термін служби буде меншим, ніж у пластику або металу. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Всім дякую за перегляд, нехай щастить!